Ще ми сьогодні поговоримо, я розповідала в попередніх відео про зміни з першого січня для тих громадян, які мають статус внутрішньо переміщених осіб та отримують грошові виплати від нашої держави на проживання. Ви мене запитуєте, чи щось змінилося з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Змінилися, є зміни, я про них розповідала, зараз акце-, заакцентую і відповім на це питання ще раз. Дякую, що задаєте всі питання, так я розумію, е, що саме вас цікавить і що саме ви шукаєте. Дивіться, з першого січня дві тисячі двадцять шостого року у нас збільшився розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Він становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам продовжується на наступний період за умови, якщо сукупний дохід на одного отримувача сім'ї не перевищує десять тисяч триста вісімдесят гривень. Ви мене запитаєте, звідки ця сума? Ця сума, в нас є порядок надання допомоги, так, грошової виплат на проживання, і там чітко вказано, що така допомога призначається, продовжується на наступний піврічний період, якщо середньомісячний сукупний дохід на одного члена родини протягом трьохмісячного періоду, за якої і враховуються доходи, на момент продовження виплати допомоги не перевищує чотири прожиткових мінімуми для осіб, які втратили працездатність. Тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень множимо на чотири, отримуємо десять тисяч триста вісімдесят гривень. Чи є і які саме, хто саме має е, право отримувати грошові виплати на проживання без урахування сукупного доходу родини? Це люди з інвалідністю першої та другої групи, діти з інвалідністю віком до вісімнадцяти років, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування та особи з їх числа віком до двадцяти трьох років та батьки-вихователі, прийомні батьки, опікуни, піклувальники. За яких умов, відповідаю на питання, мають право на продовження допомоги, так, на отримання внутрішньо переміщені особи, які пенсіонери. Дивіться, отримувачі пенсій з числа внутрішньо переміщених осіб мають право на продовження отримання грошових виплат на проживання, якщо їх розмір пенсії не перевищує десять тисяч триста вісімдесят гривень. Е, дивіться, е, якщо е, ви отримуєте е, не більше цієї суми десять тисяч триста вісімдесят гривень, то ви і надалі отримуєте грошові виплати на проживання. Дивіться, ще наступне питання, яке цікавить, якщо Громадяни, які мали статус В П О, раніше не отримали допомогу на проживання через великий дохід, тепер чи зможуть вони повторно подати заяву на виплату? Так, можуть. Чому? Тому що а, збільшено а, максимально допустиму величину доходу з дев'яти тисяч чотириста сорока чотирьох гривень до десяти тисяч триста вісімдесят гривень. Внутрішньо переміщені громадяни, які отримали відмову у призначенні допомоги у дві тисячі двадцять п'ятому році або не зверталися за призначенням допомоги, вважаючи, що їхній дохід перевищує установлену максимальну величину, можуть знову звернутися за призначенням їм допомоги на проживання. Е, так, дивіться, ще хочу нагадати, що для розрахунку сукупного доходу родини враховується заробітна плата, яку людина фактично отримує на руки, тобто без урахування податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Саме через неправильний виходить підрахунок, багато хто помилково з громадян, так, які мають статус внутрішньо переміщених, вважають, що не мають право на допомогу. Дивіться, також, коли ви будете звертатися за призначенням вам допомоги, грошових виплат на проживання, вам під час подання заяви необхідно зазначати всіх членів родини, зокрема дітей, непрацюючих громадян, пенсіонерів, оскільки сукупний дохід ділиться на кількість вказаних при зверненні громадян. Тобто право на допомогу залежить від середньомісячного доходу в розрахунку на одного члена родини. Що більше членів родини, так, тим менший дохід припадає на одну людину і що значно підвищує шанси не перевищити поріг у десять тисяч триста вісімдесят гривень і, відповідно, отримати виплати. Дивіться, розмір допомоги на проживання переміщеним, внутрішньо переміщеним особам у дві тисячі двадцять шостому році, на жаль, не змінився. Для дорослих, так, це дві тисячі гривень, для дітей віком до вісімнадцяти років та людей з інвалідністю це три тисячі гривень. Отже, якщо ми з вами так підведемо підсумки, що я хотіла важливого донести. Пенсіонери, які отримують більше ніж десять тисяч триста вісімдесят гривень, вони не зможуть отримати грошові виплати на проживання. Це перше, тому що для того, щоб пенсіонер отримав грошові виплати на проживання, розмір пенсії не має перевищувати десять тисяч триста вісімдесят гривень. Це перший момент. Друге, якщо ви не подавали е, заяву на призначення вам допомоги грошових виплат на проживання, тому що вважаєте, що у вас великий дохід і вам відмовлять, спробуйте ще раз повторно звернутися, тому що у нас Збільшилась величина доходу до десяти тисяч триста вісімдесят гривень. Ну і, як завжди, я кажу, коли ви звертаєтесь за призначенням будь-якого виду допомоги зі сторони держави, обов'язково вказуйте коректну інформацію. Навіть тут, бачите, коли ви будете під час подання заяви, якщо ви коректно назвете всіх членів родини, це теж в подальшому збільшить ваші шанси на отримання вам допомоги.